Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий день! Ми вітаємось, щиро посміхаємось, всміхнімось всім навколо, небу, сонцю, всім навколо, квітам, людям. І тоді обов'язково день для нас привітним буде. Подивіться, до мене у вікно залетіла повітряна кулька. На що вона схожа? А якого кольору сердечко? Які почуття у вас викликає червоне сердечко? У нас з вами теж є сердечка. Покладіть руку собі на груди та послухайте, як воно б'ється. В наших серцях живуть різні почуття, емоції та якості людини. А ви знаєте, які?
Ми буваємо веселі, коли друзі всі в оселі. А буваєш ти сердитий, коли лоб твій набитий. А твій друг сумний буває, коли іграшки немає. І сестричка буває плаче, коли хтось відніме м'ячик. Доню мати приголубить, дуже сильно її любить. Друзям ми допомагаємо, бо добро у серці маємо.
Діти, а що таке добро? На що воно схоже? Добро – це привітнє, дружне ставлення до всіх оточуючих. Це посмішка, яку ви даруєте іншим. Це добрі слова та гарні вчинки. Добра людина завжди випромінює світло душі, прямо як сонечко, зігріває нас світлими промінчиками. Малята, чи знаєте ви, як розпізнати добру справу і погану? Давайте ми з вами це перевіримо.
До нас завітали дві подружки, але вони посварились і тепер не граються разом. Давайте ми допоможемо їм помиритись і покажемо, що завжди потрібно бути добрими, чуйними та дружніми. Дітки, подивіться, у нас є два сонечка – добре і сумне. Розберемо, які вчинки добре, а які ні.
Молодці, малята! Добре впорались із цим завданням. І тепер сумне сонечко знає, які вчинки добрі, а які погані. Ой, погляньте на наших подружок, вони знову стали дружити і тепер не ображають одна одну. Давайте і ми з вами завжди будемо дружніми.
Коли у серці живе добро, то й на душі спокійно. Але трапляється так, що в нашому серці інколи оселяється зло. Злитися – це нормально, але злість потрібно проганяти, адже ніхто не хоче дружити зі злюкою. Якщо тебе переповнює злість, то потрібно глибоко вдихнути та видихнути і направити свій гнів на щось корисне, наприклад, прибрати іграшки. А ще, щоб позбутися злості, можна побити подушку, потопати ногами, порвати газету чи голосно покричати.
А зараз давайте перевіримо, чи вмієш ти дружити. Малята, ви маєте розглянути картинки. Я зачитаю віршовані рядки, а ви повинні відповісти, так це чи ні. Тож почнемо. Не кидайте друга у біді, він допоможе й вам колись тоді.
Так, молодці, це добре. Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Так, малята, це погано. Якщо в мене є цукерка, пів цукерки другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам. На голову Тані піску я насипав. Постійно Тетянку за кіски я сіпав. Я просто з Тетянкою дружити бажаю і на себе увагу звернуть намагаюсь. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Другом можна все робити, тож без друга не прожити. Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книжки відбирати. Дітки, ми пам'ятаємо, що ображати інших – це погано. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Твій друг тобі віддасть усе – і ляльку, і книжки, і самокат, і цвях, і гудзик, і літак, та ні за щось, а просто так.
Малята, бережіть добро в своєму серці і пам'ятайте, хто людям добра бажає, той сам його має. До зустрічі! А я чекаю на малюнки, там, де ви змалюєте свої добрі справи. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.